Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі EnableMe Ukraine. На каналі EnableMe – це організація, яка займається розвитком інклюзивної спільноти взаємопідтримки, яка працює за принципом peer support, рівний рівному. Ми ширимо думку, філософію про те, що всі люди, вони мають дуже цінний опит, незважаючи на те, хто де працює, незважаючи на те, хто має який рівень енергії, здоров'я. Тобто у всіх є чим поділитись і всі можуть один одного підтримати. І ми продовжуємо подкасти, які ми записуємо періодично з цікавими людьми, з людьми, які мають інвалідність, але тим не менш це не заважає їм реалізовуватись, бути тим, ким вони хочуть бути, і жити своє життя. От, і сьогодні у нас в гостях Максим. Максим – практикуючий психолог. Максим, привіт! Як ти себе почуваєш?
Привет.
Як твій день?
Все отлично, все хорошо, солнышко, тепло, готов працювати.
Супер! Розкажи, будь ласка, як ти став психологом? Можеш розказати про те, з чим ти живеш, тобто з яким видом інвалідності ти живеш, і як ти взагалі став психологом?
Мгм.
Ти мріяв про це з дитинства, чи це якось стало твоїм таким вже дорослим бажанням?
У меня ДЦП, я родился таким. Я долго искал свое место, где заработать деньги. Сначала, когда я родился, в школе меня воспринимали как за ручку, и я учитель на дому
Угу.
с учителя приходили домой. А в взрослом возрасте я прошел через обыденное отношение, одиночество и переоценку всего. Тогда я понял, что хочу помогать людям проходить через свои трудности, так как когда-то помогли мне. Сейчас я гештальт-терапевт, это не детская мечта, это осознанный выбор вырос из боли, поиска и силы. То есть вот так вот.
Угу. Угу. Всі ми знаємо, що зараз людей з інвалідністю в Україні стає багато, тому що у нас відбуваються військові дії, у нас більше 3 мільйонів людей з інвалідністю зараз. Ми маємо величезний запит наразі на різні інклюзивні рішення, на безбар'єрні простори. І ми бачимо, що Україна як може розвиває все це. І дійсно ми бачимо, що люди з інвалідністю стають більш видимими, стають більш сміливими в своїх проявах. Але саме цей процес прийняття інвалідності, він складний. Далеко не всі готові прийняти інвалідність. Давай поговоримо зараз про це, про тему прийняття інвалідності. От уяви, людина там жила 20 років, з нею все було норм, було все гаразд, і потім уже в дорослому віці їй потрібно приймати факт інвалідності. Розкажи ось про етапи, про зв'язок між етапами прийняття, про важливість оточення, про... Я не хочу говорити про це дивне слово «віра в себе», тому що всім плеш проїли цим словом уже, вірою в себе, уже з кожного кутка ця віра в себе. Хочеться якихось небанальних порад, тих, які ми не прочитаємо на популярних джерелах, якусь мудру пораду. От уяви, людина жила 20 років без інвалідності, і їй треба в дорослому віці її приймати. Що робити?
Во-первых, давайте начнем с того, что принятие инвалидности это не момент. Взял и принял. Это долгий процесс. И он редко, редко бывает разным. Критические моменты можно выделить такие, как шок и отрицание, это не может быть. То есть человек, инвалид отрицает то, что он стал инвалидом. Злость на себя, на тело, мир. <clears throat> Потом торг. А вдруг я смогу это изменить? То есть, а вдруг он может пойти, допустим, у военный переломал позвоночник или пуля позвоночник пошла, а он может, а вдруг он может пойти на ноги. Ну, это очень редко, когда люди встают на ноги. Это нужно принять. Потом грусть утрата идеального образа себя. То есть человек хочет опять снова встать на ноги, снова ходить, снова двигаться. Но он грустит о тех временах, которые были до этого. И последняя часть, это Принятие своего тела, своего я.
Мгм.
Это часть меня, но не весь я. То есть я на коляске, но я умный, я могу работать, могу быть социальным, могу помогать людям, создавать семью. И то есть это все нормально.
Угу. Так а як гармонійно проходити ці етапи? Тому що кожен етап він складний, і людина буде завжди зустрічатись із внутрішнім опором, і цього буде багато.
Да. Ну, звичайно, це треба психотерапия. И как для меня, как я, как гештальт-терапевт, это нужно проживать терапию, проживать своим терапевтом или наставником, который будет помогать тебя принимать свое тело, свои какие-то проблемы.
Угу. Угу.
Потом это <clears throat> окружение, семья, жена, мама, папа, брат, сестра. Они должны как-то принимать этого человека на коляске таким, как он есть.
А якщо людина без родини, от, наприклад, у мене родини нема, ні мами, ні папи.
И потом,
<laughs>
знаете, друзья, общение онлайн.
Угу.
Есть специальный сайт, знаком, как Да Винчик, не знаю, как Табор, в Фейсбуке можно знакомиться общаться. Да, я такой, ну, я тоже могу быть красивым, эмпатичным. Я тоже хочу семью, хочу любви, хочу эмоции, энергии.
І, до речі, спільнота EnableMe Ukraine, вона для того і створена. Це я так, користуючись моментом, нагадаю тим, хто буде це дивитись, що в спільноті EnableMe Ukraine можна звернутись не лише по допомогу, не лише задати запитання якесь точкове, там, а можна звернутися до людей, розказати про себе, розказати про те, чим ти займаєшся, знайти однодумців. Тобто все це в спільноті теж є, і цього багато. От, насправді, я розумію, що прийняття інвалідності – це складно і це дуже багаторівневий процес. І на кожному, напевно, етапі людина відчуває шквали різних емоцій. Гнів, опір, прийняття, розпач. От всі ці емоції, вони можуть бути і конструктивно використані, і так само з руйнівною силою, бо це сильні емоції. Розкажи, як би ти радив працювати з внутрішнім гнівом, з внутрішньою злостю, тому що всі ці емоції відчувають зараз посилено і як люди з інвалідністю, і люди без інвалідності, вони всі зараз емоційні. Ну, якби люди Відчувають от після кожної якоїсь там ночі неспокійної шквал неприємних емоцій. Що треба робити з такими емоціями, як злість, як гнів, ненависть?
Первое, что нужно делать, это принять, что злость это нормально. Она появляется когда так, когда с несправедливостью, потерей или беспомощностью. Если ее подавлять, она превращается в апатию, депрессию или внезапный вспышки. Что делать?
Угу.
Вот сначала нужно назвать эмоцию, да, блин, я злюсь. Потом что прийти, а ракета рядом со мной. Потом надо понять, на что ты злишься. Потом позволить себе ее почувствовать. К сожалению, много, много, много людей в Украине, и не только в Украине, не позволяют себе чувствовать злость. А это самое, самое важное для человека.
Угу.
Потом надо найти форму для выражения этой злости.
А які можуть бути форми?
Движение.
Розкажи, тому що у нас в культурі люди не знають здебільшого про форми вираження злості, гніву.
Мгм. Ну, прежде всего, можно просто помолиться в подушку. Вот так. <clears throat> Это первое.
Бити подушку?
Второе,
Побити подушку?
Побить, да, или поматюкаться на подушку. Ах, такая плохая.
Ага.
Вот так вот.
Бідна подушка, да? Бідна подушка для биття.
Да. Можно поехать в лес прокричаться.
Угу.
Можно написать письмо, текст письма на того человека, которого ты злишься, не отправляя ему. Можно поговорить с искусственным интеллектом, это также можно и важно.
Угу.
Искусственный интеллект очень помогает и поддерживает тебя. Но самое важное, не побоюсь этого слова, это прийти в терапию и сказать: блин, я злюсь, что мне делать?
Угу. Угу.
И психолог будет тебя поддерживать и узнавать свои эмоции более глубже и более четче. Но также надо не забывать, что злость — это энергия, а не брак.
Да, вона дуже рушійна.
Да, с помощью злости можно достигать цели, можно зарабатывать деньги, можно поднять штангу от груди выше, чем, ну, тяжелее, чем ты поднимал раньше.
Угу, да. З якими до тебе запитами звертаються люди здебільшого? Які у них запити? І ти працюєш з людьми з інвалідністю чи з усіма?
Я работаю со всеми.
Мгм.
Основные запросы, которые ко мне приходят люди, это самооценка, достижение целей, это непринятие себя, это повышение цены в том, работы твоего часа, допустим, у меня есть много психологов, которые со мной работают, и я помогаю им поднимать их цены.
Мгм.
Вот так вот, на их услуги.
Мгм.
Инвалида у меня пока не, скажу честно, инвалида у меня не было в практике.
Мгм.
Практики. Есть практики военный человек, которым я работал уже на протяжении года. Такими запросами я работаю.
До речі, скажу просто так поділитись. Я теж 3 роки працювала над самооцінкою і можу сказати, що результат є. От тому у мене проросли зерна гарної самооцінки, і це, знаєш, ну дуже покращило якість життя.
Мгм.
Це дуже відчутно, знаєш.
Конечно, конечно.
Я не жалію про цей час.
Конечно, самооценка влияет очень сильно на качество жизни человека. Чем выше самооценка, тем лучше жить, тем вкуснее жить. Ты себе можешь позволять отдых более качественный, более дорогой. Можешь себе позволять вкусную еду, красную корочку на хлебушек намазать, когда у тебя лучше самооценка. Да, вот.
Так. Давай ще такий момент уточнимо про самооцінку. Яка роль самооцінки в процесі прийняття інвалідності? Ми знаємо, що ми, як вже сказали, що процес інвалідності, прийняття інвалідності дуже складний і дуже значну роль там віддано саме прийняттю і власній самооцінці.
Самооценка это основа. Если она хрупкая, инвалидность воспринимается как приговор. Если она живая, это как часть пути. А что помогает повышать самооценку, это вести дневник о ценности, за что я сегодня уважаю себя. Замечать не только минусы, но и сильные стороны.
Угу.
Делать то, что возвращает ощущение влияния, творчество, общение, спорт.
Психотерапия, неважно.
Угу.
И, конечно же, общаться, очень, очень важный момент, это общаться с теми, кто видит тебя больше, чем человека с инвалидностью.
Угу.
Как партнер, как друг, как товарищ. У меня вот, я на своем примере могу привести своего друга Романа, мы с ним дружим уже лет 7. И он меня воспринимает как человека без инвалидности. Мы с ним тусим, общаемся, что-то там сочиняем, ну, то есть живем вместе.
Угу. Угу. Клас.
Не живем вместе, а развиваемся вместе, вот так правильно.
Порадь якихось три книги і три фільми, які можуть бути підтримуючими для людей, яким актуальна робота із самооцінкою, із самоцінністю. Якісь книги, які є в доступі в широкому, та фільми, які можна, знаєш, подивитись навіть в онлайні.
Но первое, я свою книгу порекомендую. Это «Терапия на колесах».
Твоя книга «Терапія на колесах».
Да, моя книга «Терапия на колесах».
Тобі, до речі, треба її більше рекламувати, бо я, наприклад, в Інстаграмі не помітила, що ти написав цю книгу. Можливо, це десь пост вже десь зник.
Да?
Треба періодично про це нагадувати, я так вважаю. <laughs> Да.
Всё, я понял, я буду бот нагадувати.
Давай.
Так, что еще про самооценку? Господи, как король Ричард. Это
Король Річард – це фільм чи книга?
Это фильм.
Ага.
Фильм. Фух, я даже не знаю, что можно еще посоветовать по самооценке такой. Больше не знаю, больше ничего не могу посоветовать такого интересного, чтобы я читал, и чтобы меня увлекло по самооценке.
Ага. Ну, добре, але ти вже назвав, що є твоя книга «Терапія на колесах» і фільм «Король Річард».
Да,
Тобто тим, кому буде цікаво, вони можуть переглянути цей фільм і звернутись до тебе по твою книжку.
да, да.
Це теж...
Да, конечно, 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 да.
Угу. Скажи, будь ласка, я тут приготувала ще такі запитання. У нас, звісно, трохи обмежений час, але ми ще можемо з тобою трішечки поспілкуватись. От всі ж люди, всі ж насправді в ось цьому такому житті, іноді не дуже упорядкованому, ми, в принципі, десь бачимо свій орієнтир, свою мрію, йдемо за цією мрією.
Да.
Тобто йдемо свій шлях. Якщо мрія здійснюється, ми ставимо нову мрію.
Комусь вдається бути героєм свого життя, це круто, коли в людини, знаєш, бінго складається і в родині, і в роботі. Комусь частково вдається, комусь не вдається. І тим, хто здебільшого не досяг там якихось своїх цілей, мрій, вони дуже розчаровуються, ці люди, і вони ображаються в цілому на людей, потім на оточення, на життя. От я розумію десь їх, що вони десь не подивились ширше, десь побоялись вийти за якісь межі. От я все-таки схиляюсь до тої думки, що ну нема неможливого насправді. От я це на собі перевіряла. То як бути героєм свого життя, якщо все йде шкереберть?
Ну, ты понимаешь, что герой — это не тот, кто всех победил и все достиг, а это тот, кто в первую очередь выбрал себя. Часто мы живем по чужим правилам, сценариям, быть удобным, молчим, не чувствуем, не говорим о своих потребностях. Герой — это человек, который от этих сценариев отказывается. Он спрашивает себя, самого себя. Три вопроса. Что мне важно, что я себя чувствую и что я могу делать для себя уже сейчас.
Угу.
Геройство — это не пафос, это честный путь к себе, который шаг, шаг, шаг за шагом.
Тобто це все потрібно задавати питання собі, це все робота з собою, але не всі готові про себе дізнаватись правду, не всі готові побачити, що та, я там десь боюсь заявити про себе.
Да,
Не у всіх, до речі, я скажу, не у всіх, до речі, українців є оця культура працювати над собою, далеко не у всіх.
Только 10% человек в Украине працюет над собой. Все остальные сбрасывают ответственность себя на других людей, на маму, папу, бабушку, жену, ребенка, и не хотят брать на себя ответственность. Вот это самое, самое грустное.
Слухай, мені здається, їх більше, ніж 10%. Ну, невже так мало?
Нет, я говорю, ну, 10% людей, которые хотят работать и развиваться. А 90, которые сбрасывают.
Угу. Угу.
Ну, к сожалению, ну, может, 15 максимум.
Це дуже мало насправді.
Люди привыкли жить по каким-то сценариям, по каким-то правилам, которые заложили в детстве родители. Не хотят учить что-то новое. Они пошли на работу, до 6 отработали и потом домой отдыхать. Понимаешь?
Ну, хотілося б, звісно, щоб цей відсоток людей, які працюють над собою, зростав. Ну, це моя така дитяча мрія.
Вот, хочется, и мы это делаем сейчас. Мы записываем наш подкаст. Я надеюсь, люди посмотрят и что-то будут с собой делать.
Да.
И
Окей, я була дуже рада з тобою поспілкуватись. Це було дуже цікаво і сильно. Можеш побажати щось в цьому інтерв'ю тим, хто буде це дивитись. Побажай щось людям, які зараз, можливо, знаходяться на шляху прийняття себе або шукають опору. Не знаю, що бажають в таких моментах, але, можливо, зараз те, що ти скажеш, воно може комусь бути дуже цінним інсайтом.
Я хотів побажати перше мирного неба всем нам.
Да.
Чтоб скорее закончилась война. Ну, а второе — это осознавать свои потребности и их удовлетворять. И когда люди начнут удовлетворять свои потребности, они начнут быть счастливы.
Що почнуть? Коли...
Начнут быть счастливы люди, когда начнут удовлетворять свои потребности.
Так. Це факт.
А если люди счастливы, то счастливы и наша страна будет развиваться быстрее и активнее.
Так, згодна з тобою повністю. Максим, дуже тобі дякую за те, що сьогодні поспілкувався в цьому записі Zoom. Ми це скоро завантажимо на наш YouTube канал. Я тобі теж бажаю розвитку в твоїй професії, щоб тебе побільше знало людей, щоб ти побільше видавав корисного, надихаючого контенту, який дійсно потраплятиме людям в самісіньке серденько.
Дякую, буду намагатися.
Дякую. Все, вдячна тобі, гарного дня. Пока.
Пока.
Виключаю Zoom тоді.
Мгм.